Бажаю міцного, панове, з вами Єті та Drone Fight Club. На сьогоднішній день вважаю вкрай необхідним обговорити з вами питання з приводу використання Б П Л А як камікадзе чи бомбардувальники. Ні в якому разі я не хочу сказати, що неефективно використовувати камікадзе. На певній відстані вони must have і вони будуть використовуватись таким чином максимально ефективно. Але на відстані до десяти кілометрів, до дванадцяти навіть на деяких бортах, я вважаю за необхідним закривати ці відстані бомбардувальниками. Тим більше на сьогоднішній день скіл всіх пілотів на фронті піднявся. І ми можемо переробити будь-який камікадзе під скид. Яким чином в нашій школі ми навчаємо хлопців працювати? Вкрай необхідно працювати вміти не тільки скидами з зависання, як зазвичай працюють дев'яносто п'ять відсотків фронту. Так само скиди з зависання вони мають бути, їх треба враховувати. Але з якими складнощами ми е, зіштовхуємось при скидах з зависання? Ви маєте враховувати вітер, ви маєте підлаштовуватись під боєприпас. До чого я веду? Якщо на один і той же самий боєприпас ми повісимо різних хвостовиків, він буде себе поводити абсолютно по-різному. В моїй особистій практиці були випадки, коли я працюю з зависання, відбувається скид, боєприпас стає проти вітру, і завдяки великому хвостовику він починає рухатись вперед. Тобто, плануючи боєприпас, десь п'ятнадцять метрів в мене була похибка. Тому зависання не завжди вигідно працювати. Але цьому способу навчитися набагато легше, ніж іншим. Далі, що ми пропонуємо і чому навчаємо, власне, в своїй школі Drone Fight Club? Ми також навчаємо наших пілотів працювати з ходу. Тобто ви берете певний ешелон і починаєте рухатись, наприклад, сто метрів. Вам треба розігнати пташку до певного, до певної швидкості і в певний час зробити скид, щоб боєприпас прилетів в ціль. Всі розрахунки, формули ми хлопцям повністю пояснюємо. І ще один спосіб застосування іменно скиду – це спікірування. На сьогоднішній день вважаю його найефективнішим. Похибка вже до метра йде. Але скіл має бути максимальний. В чому ще перевага відпрацьовки скиду з пікірування? Це а, взагалі нехтування вітром, напрямку і його силою. Ну, враховуючи певний е, вітер, який ви можете взагалі працювати на пташці. Тобто ви можете заходити під будь-яким кутом до вітру і все рівно будете влучати в ціль. У кожного способу є свої недоліки і свої переваги.
Скидання з зависання. Скіл мінімальний, але ви маєте враховувати і свій снаряд, і вітер. При відпрацюванні скидів з пікірування ви маєте враховувати свій досвід. Бо у вас, якщо відвалиться зв'язок, він відвалиться одразу. Ви маєте враховувати радіогоризонт, ви маєте е, мати максимальний скіл. Але при відпрацюванні, повторюю, з пікірування ви можете добитися похибки до пів метра до метра. Тому, принаймні, я вважаю, і я е, впевнений, що багато мене підтримає пілотів сьогоднішніх, що застосування е, бомбардувальників на сьогодні вкрай важливо для нас, для, для збереження пташок багаторазового використання. Є певні нюанси з цього приводу, це ваша безпека, бо борт ви будете повертати. Тому я так само топлю за те, щоб, наприклад, бомбардувальники були виключно на цифрі, щоб за вами не прослідкували, не відпрацювали по вашій позиції. Чи якщо ви відпрацьовуєте, наприклад, на аналозі, обов'язково шифрування, скремблери ставити, так би мовити. З наших курсантів є інформація про деякі борти, які налітали до двохсот сімдесяти вилітів. Тобто, враховуючи те, що певні борти мають два і три скиди, тільки уявіть собі ефективність цього бомбардування. На деяких напрямках, де відпрацювали хлопці бомбардувальниками, припинили використання камікадзе для зупинення піхоти супротивника на відстані до восьми кілометрів. Також нагадую, скоро у нас сніга, скоро у нас морози, і ви маєте пам'ятати, яким чином ми використовуємо БПЛА в цих умовах. Нагадую, як ми з хлопцями працювали. Якщо ви набагато, ви будете мати там якісь спеціальні кейси, які підтримують певну температуру для того, щоб у вас швидко, швиденько не розряджалися ці батареї. Ми з хлопцями, в тебе батка тут під мишкою, тут під мишкою, я вибачаюсь, да, там грійте, де можете, де не можете. Тільки треба відпрацьовувати, дістав, влаштував на дрон, полетів. Якщо ви цього не будете робити, ви не долетите до певної цілі. БРК не буде закрита, ви розумієте. А хлопці наші піхоти мають чути тільки підліт п'ять коротких, все. Більше їх нічого там не, не турбує. І не має турбувати. Також взимку я вам раджу постійно перевіряти закрученість гайок на ваших двіжках. Бо через те, що у вас температура мінус п'ятнадцять, потім вони нагріваються до плюсової температури, потім знов мінус п'ятнадцять. Розширення, суження металу приводить до того, що у вас відкручуються гайки. Ви починаєте летіти начебто непогано все, потім у вас відриває проб, і ви падаєте, не дай Боже, собі хлопцям на пазіжки. Тому постійно перевіряйте закрученість гайок. До речі, можу розповісти як приклад один із випадків, коли ми працювали на певному відрізку фронту.
Вийшла, доповідають нам, розвідка, що вийшла колона. Два танка і один бетер. За ними мають виходити ще мотолиги. Перед цим пішла піхота. І піхота раніше прийшла, ніж техніка, набагато ворожа. Поки їхала техніка, на сімнадцять кілометрів вилетіли наші каміки. Вони їх закрили на відстані десь чотирнадцять-тринадцять кілометрів. Повністю. Одну, один танк на гуслю поставили, потім його доколупали. Бетер сразу знищили, підери вибігли з нього, побігли. Ми піхоту знищили десь за сорок хвилин. Повністю всю, яка атакувала наші позішки. Хлопці жодного разу навіть не стріляли за цілий день. Я вважаю, от таким чином е- треба працювати постійно, щоб нашій піхоті навіть не треба було стріляти з вогнепальної зброї.